Пандемія COVID-19, повномасштабне вторгнення. На плечі харківських медиків за останні роки лягло багато випробувань, та попри всі труднощі вони продовжують самовіддано працювати та досягати значних успіхів. Надати максимально ефективну, якісну допомогу, врятувати людині життя. За таким принципом працює Наталія Марченко, медсестра відділення екстреної невідкладної допомоги. Наталя, скільки років ви у професії і чому ви для себе обрали саме такий шлях?
Відділення працює від дня відкриття з 4 січня 2022 року. До цього я працювала на швидкій 32 роки в бригаді інтенсивної терапії, бригаді реанімації. Я з дитинства не уявляла собі ніким, тільки медиком.
Працювати в невідкладній медицині – це вже подвиг. Тут немає легких діагнозів. Тут буквально рятують пацієнтів. І рахунок іде на хвилини і секунди.
Ми повинні дуже швидко приймати правильне рішення, бо нам немає часу на роздуми. Тому ми навчаємося, йдемо на курси, і наше відділення не так давно, в лютому, пройшло навчання, недільний курс по екстреній медицині. Медицині треба навчатися все життя.
Наталю, протягом дня скільки приблизно пацієнтів до вас привозять тяжкохворих?
Буває по-різному. За добу буває 16-18, в середньому 10. Наприклад, сьогодні до 15-ї поступило вже 13.
І це, коли в місті відносно спокійна ситуація. Можна лише уявити, в якому посиленому режимі працювали медики на початку війни. Ось як пригадує Наталія перший день вторгнення.
Розгублені спочатку. Здавалося, що це не з нами, такого не може бути. І коли почали поступати перші поранені, ми вже були готові. І всі співробітники, які були не на чергуванні, вони всі приїхали і залишилися. Я перший раз вийшла <laughs> на вулицю початку травня, тому що мені здавалося, якщо я вийду на вулицю і буде якась масова травма, а мене не буде на місці, це було страшно для мене. І ми працювали 24/7. Ми навіть не знали, чи є наші дома цілими. Те, що ми бачили, багато з нас живе на Салтовці, а там <laughs> розрушення повні. І ми були готові. Було важко, морально, але ми витримали. Намагалися надати допомогу всім, хто поступає. Були і ЗСУ, і мирні люди, діти, все було.
Треба зауважити і те, що, на жаль, з російським вторгненням змінився і характер травм, говорить Наталія. І хоча теоретично всі лікарі добре розумілись на різних пораненнях, та ніхто й не думав, що доведеться побачити війну на власні очі. Наталя, а що за ці 2 роки для вас виявилося найстрашнішим?
Коли діти поступали, поранені діти, це дуже важко. Потім, коли вони поступають, допомога надається, але дуже важко такий адреналіновий відходняк.
Ми всі мами, у нас у всіх діти. І тому, ну, ми готові до прийому дітей. У нас є всі розходні матеріали, включає маленькі клінки, маленькі трубочки, маленькі манжетки для вимірювання тиску. Ми готові навіть приймати роди. <laughs> Я по спеціальності акушерка, так що все може статися, і ми готові до всього: до масової травми, до прийняття пологів, для надання допомоги дітям різного віку. Ми до всього готові.
Так, вони готові до будь-яких викликів. Незламні харківські медики. Зі святом вас!